Я пізнаю світ, урок 159, тиждень 18. Тема «Джерело електричного струму. Хімічний елемент оксиген». На початку нашого уроку перегляньте відеолист від Центаврика. Увага!
Добрий день, друзі! Сьогодні дошкільнята з Альфа Центаври запитали, як працює джерело електричного струму та з чого складається цей пристрій. Я пригадав, що найпростіше джерело струму – це гальванічний елемент, різновидом якого є вольтів стовп. Пропоную разом дізнатися більше про гальванічний елемент.
На сьогоднішньому уроці ми з вами дізнаємося більше про гальванічний елемент. Для цього давайте пригадаємо, що ж таке джерело електричного струму. На сторінці 25 прочитаємо з вами навчальну одиницю та запишемо пропущене. Джерело електричного струму – пристрій, усередині якого позитивні та негативні заряди постійно розділяються, молодці, та накопичуються, дуже добре, на його металевих кінцях полюсах. Поставте відео на паузу та повторіть цю навчальну одиницю. Дуже добре. А тепер давайте пригадаємо, з чого ж складається вольтів стовп. Напишіть назви металів, які Алессандро Вольта використовував для створення цього пристрою. Так, він створював пристрій із використанням міді і цинку. Так, молодці. А тепер давайте пригадаємо, як саме склався вольтів стовп. Що там використовували? Пригадайте відео з попередніх уроків.
Дуже добре, молодці! Трішечки з вами відпочинемо та порелаксуємо з відеофрагментом про національні танки країн Південної Європи. Увага! Скажіть мені, будь ласка, які танки у нас були у відеофрагменті? Так, перший танок – це фламенко, а другий танок – це сиртакі. Запишемо з вами на 25-й сторіночці пропущене. Національний танок Греції – це сиртакі, а національний танок Іспанії – це фламенко. Дуже добре. Перегортаємо сторіночку. Сторіночка у нас 26. Дізнаємося з вами, що ж таке гальванічний елемент.
Гальванічний елемент – найпростіше джерело електричного струму, у якому розподіл зарядів відбувається завдяки використанню різних металів та спеціальної рідини.
Повторимо з вами ще раз, що таке гальванічний елемент. На сторіночці 26 у тлумачному словничку прочитайте значення словосполучення гальванічний елемент два рази, на третій раз спробуйте відтворити з пам'яті. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Скажіть мені, будь ласка, так що таке гальванічний елемент? Так, це найпростіше джерело електричного струму, у якому розподіл зарядів відбувається завдяки використанню різних металів і спеціальної рідини. Давайте з вами дізнаємося більше про гальванічний елемент, прочитавши інформаційну довідку пошепки разом із диктором.
Гальванічний елемент – найпростіше джерело електричного струму. Він складається з двох або більше металевих пластин, занурених у спеціальну рідину. Ці пластини виготовлені з різних металів, наприклад, із цинку та міді. Їх називають електродами. Електроди взаємодіють між собою та рідиною так, що на одному з них накопичується негативний заряд. Атоми металу віддають електрони, а на другому – позитивний. До речі, тільки певні пари металів використовують у гальванічному елементі. Науковці дослідили різні метали й розташували їх у певному порядку. Використовуючи цей порядок, ряд, можна дібрати пари металів для гальванічного елемента. Що далі метали один від одного в ряді, то більше зарядів накопичуватиметься на електродах. Цікаво, що електрод, який віддає електрони, з часом руйнується, а відтак гальванічний елемент перестає працювати. Різновидом гальванічного елемента є звичайна батарейка.
Скажіть мені, будь ласка, так що таке гальванічний елемент?
З чого складається гальванічний елемент? Чи всі метали можуть бути використані у парі у гальванічному елементі? А чи довго працює гальванічний елемент? Дуже добре. А тепер поставте відео на паузу та вивчіть навчальні одиниці з тексту. Нагадую, навчальні одиниці в нас виділені рожевим кольором. Дуже добре. А тепер спробуємо з вами озвучити відеофрагмент.
Гальванічний елемент – найпростіше джерело електричного струму. Він складається з двох або більше металевих пластин, занурених у спеціальну рідину. Електроди взаємодіють між собою та рідиною так, що на одному з них накопичується негативний заряд, атоми металу віддають електрони, а на другому – позитивний. Тільки певні пари металів використовують у гальванічному елементі.
Давайте з вами розглянемо пари металів для гальванічного елемента. Ми з вами бачимо, що у нас мідь може бути в парі з алюмінієм, з цинком і з залізом. Як сказано в нас у довідці, що далі метали один від одного в ряді, то більше зарядів накопичуватиметься на електродах. Коли ми з вами будемо створювати гальванічний елемент на наступних уроках «Я пізнаю світ», ми будемо з вами використовувати мідь і алюміній. Перегляньмо з вами відеофрагмент про електронні орбіталі атома оксигену. Але перед тим давайте з вами пригадаємо, який заряд має в нас атом оксигену.
Так, він має заряд ядра 8. Якщо у нас заряд ядра 8, то скільки протонів матиме у нас атом оксигену? Також 8. А ми знаємо, що в основному стані кількість протонів дорівнює кількості електронів. Тоді і електронів буде також 8. Давайте з вами переглянемо відеофрагмент про електронні орбіталі атома оксигену. А тепер на 27-й сторіночці спочатку з вами заповнимо таблицю. Отже, заряд ядра оксигену 8. Кількість протонів дорівнює кількості заряду ядра. Так, 8 протонів. А ми знаємо, що кількість протонів в основному стані дорівнює кількості електронів. Їх також 8. І нейтронів у нас 8. Ви переглянули відеофрагмент про електронні орбіталі атома оксигену. Які орбіталі ви побачили? Так, S-орбіталі і P-орбіталі. Скільки S-орбіталей ви нарахували? Так, 2 S-орбіталі. А скільки P-орбіталей ви нарахували? Так, 3 P-орбіталі. Давайте з вами прочитаємо інформаційну довідку про електронні орбіталі атома оксигену. В атомі оксигену електрони розміщуються так. На першій s-орбіталі 2 електрони, на другій s-орбіталі 2 електрони, на першій p-орбіталі 2 електрони, на другій p-орбіталі 1 електрон, на третій p-орбіталі 1 електрон. Ми бачимо, що вже в атомі оксигену на першій p-орбіталі уже розміщується 2 електрони.
Молодці! Чудова робота!